На, знімай.
Печку вирубай.
А?
Щоб не шуміла печка.
Та воно чуть нормально. Ближче зможеш. Щас. Чуть його.
Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Капітан поліції Літвін, оперативно-профілактичне відпрацювання, будь ласка, ваше операція «Нетверезий водій».
Операція. А можете показати бумажку, щоб я знав?
Яку бумажку?
Ну, що відпрацювання йде.
Якщо по-людськи, то можу, а якщо по закону, не маю права.
Чого?
Ну того, по закону так передбачає. Службові, службові документи я маю ма- на вашу вимогу тільки службове посвідчення показати.
Передбачає. Ні, і ще дивіться, там є таке закон у Конституції, що всі відпрацювання, які е, не доведені до населення в законному порядку, є недійсними.
А як до, до як до, должно бути доведені?
Ну, тобто ви кажете, там в мене відпрацювання, ось дивіться, я вам, ось бачите, мені там наказ прийшов мені, там раз бумажка, ось відпрацювання, там п'яний водій.
Ну, ну.
Ну, я кажу, добре, там глянув, показав документи, все.
Це должно для средства масової інформації бути доведено, чи як?
Так, так, так. І отако ви прийшли, сказали, допустим.
Ну це ж не. Це ж це ж не я. Средство, я ж не средство масової інформації.
Ні, ну, це і средство масової інформації, там є е, сайт ваш, так?
Ну. Ну.
І там теж ці всі відпрацювання.
Ну читайте, будь ласка, сайти.
Ну, це само собою, і плюс ви все прийшли, там раз, в мене відпрацювання показали, добре, я там.
Я показати вам можу по-людськи. Пошли, вам покажу.
Ну, то якщо не важко, покажіть.
Ну, пошли.
Ну, то сюди тільки, бо я бачите, як діти не це.
Покажу. Ну. Ну, вдіньтеся. Ви хочете, що, ну, щоб я вам службові документи показував, що приносив вам.
Та в мене нема що.
Якщо ви хочете, підійдіть, вам покажу. Особисто вам, ви як водій.
Ну да.
Ну.
Що це буде?
Це так, по-людськи. Не вопрос.
Ну я хотів би побачити, да.
Хочете, пошли, хочете, я вам покажу.
Ну, хотів побачити документи.
Ну, будь ласка, вдіньтеся і підійдіть, покажу.
Ну я не хочу виходити, бо мені холодно.
Ну, значить, я вам показувати не буду.
Не те показує.
Домовились нам?
Ну як хочете, якщо ми гуляємо, покажу, не покажу, то це.
Ну, ні, ну як хочете. Ну ви требуєте з мене, я вам е, предоставлю їх. Ну.
Предоставте, будь ласка, якщо ви можете.
А ви, будь ласка, ви пос- предоставте своє посвідчення водія.
І я покажу теж, без проблем. Геть нема ніяких вообще.
Що-що?
Проблем вообще, із- що покажу.
Шановний, ви хочете дивитися, то вийдіть мене знімайте. А ви знімаєте?
А ви що, чого ви
Да.
Не.
кричите на мене?
Що-що?
Чого кричите?
Я кричу? Я не кричу.
Да, ви кричите, ви не повищуйте голос.
Я говорю так.
Ні, ви не говорите, ви кричите.
Да, я говорю так.
Хочу знімай, знімай, ви що?
Да.
А що ж таке?
А не ховайтесь там, стоїть збоку чи що.
А що ж таке цацка велика, чи що?
Що-що?
Цацка велика, чи що?
Хто?
Ви?
А чого ви так розмовляєте зі мною?
Я розмовляю, як я хочу.
Хто вам дав таке право розмовляти?
Мені дала Україна таке право.
Я говорю справа і не це. Нормально, внятно об- об'ясніть.
Ви не- ну не забувайте, на кого ви працюєте. Ви працюєте на нас, саме перше, так що не кричіть.
А я що сказав, що не на вас працюю?
Ну от і не кричіть.
Я не кричу, я третє вам говорю.
Кажу, не кричіть. А я вважаю так, що ви кричите.
Ну, считайте собі, як захочете.
Ну от і ви собі вважайте, як захочете.
Ну.
Шановний водій, посвідчення водія ви будете показувати?
Да. Да, покажу, конечно.
Будь ласка.
Ну покажіть, ви сказали в цей, що якщо чисто по-людськи, можу вам показати бумажку.
Три секунди времени. Да.
Покажіть, будь ласка, я ж не цей, не то, що там, ну. Я геть що документи зараз наготовлю, все, приходите, я вам показую документи, ви провірили, чи я не п'яний там, чи це, і все, і я поїхав
Все хорошо, давай.
Ну, перед тим, що перевірив, п'яний чи не п'яний, то треба переконатися, треба, да?
собі далі. Що? Ні, вам треба переконатися, які признаки п'яного, ви ж знаєте.
Да.
У вас почервоніння
Конечно.
Ну, тим більше.
очей.
Га.
О, почервоніння очей, непевна.
Ну да, звужена зіниця ока.
Да.
Да.
Да, да, да.
Номерний знак зовсім не оглядається, задній тут.
А погодні умови.
Моя замурзався.
Та ну да, витріть номер, покажіть який.
А резина лиса теж по одній умові.
Конечно. А ви дасте гроші на резину?
Що?
Дасте гроші на резину?
Шановний пасажир, я з вами розмовляти взагалі не хочу.
Та резина нормальна.
На ваші е, питання відповідати взагалі не буду.
А я не до вас розмовляю. Я не до вас розмовляю взагалі.
То поверніться, значить, до пасажира ро- розмовляйте, а не в мою сторону розмовляйте.
Самі поверніться, поверніться самі. Самі поверніться.
Ви гроші мені дасте на резину.
Візьміть та поверніться.
Ну. І не мішайте взагалі розмовляти з
Так, ти.
Та ви
водієм.
Да.
що?
Я до вас які претензії не маю.
А ви вже поліція? Уже ж, ну, да.
Конечно.
Ну, поліція.
Перетестацію здали, все чітко.
До якої це до, до суті, це якесь питання, ну, ну чи.
Ні, я просто йти. Чисто. Ні, я чисто питаю просто.
Ну, якщо вийдуть ваші пасажири так, то я чесно, я не буду з вами на такі питання розмовляти взагалі. Якщо ви хочете спитати, о, яке посвідчення?
Да, ну да. Ладно, покажіть посвідчення, я показую права і я поїхав. Е, службове, у вас ще якесь є?
Що, питань нема, уточніть. Звісно, є посвідчення водія є.
То покажіть ще й його.
Ні.
<laughs>
А ви кажете, ще якесь є? Ну а як же? У мене є посвідчення.
Ну, у мене теж там всяких є.
На телефон я показувати не буду посвідчення, своє службове посвідчення, я вам говорю сразу.
В смислі на телефон?
<laughs> Як це на телефон ви не будете показувати?
Та не на телефон, мені покажіть, він там собі зніме.
Він знімає, я на, слу- на телефон не буду показувати службове посвідчення. Вийдіть, я вам особисто покажу.
Та я виходить не буду.
<laughs> Да.
Ну я показувати вам там теж не буду. На телефон я не буду. Убирайте телефон, я вам покажу.
Да.
Та куди ж ми його беремо?
Коли ж ми будемо?
Він собі сидить, він не управляє. Ви бачите, що я його.
Ви чуєте, я що говорю? На телефон я не буду показувати службове
Ну, отако, дивіться.
Циферку
посвідчення.
Він отако там, а я отако собі вигляну отак, типа.
покажіть ось далі.
І все.
О, комедія.
Е, Літвінов Юрій Вікторович перебуває на посаді інспектора відділу Д П С ДАІ, начальник М В С, дійсне до вісімнадцятого року. Новеньке. Добре. Покажу зараз вам права.
Сві...
Повезло, да?
Свіжак.
Не просрочено.
Що не просрочено, да.
Вам ж які посвідчення треба?
Водія. У вас службово ж нема посвідчення.
Водія. Є.
Єсть?
Да.
Ну не надо. Можете пасажиру своєму показати.
Я на камеру не показую теж.
Гончаренко Іван Іванович, перевертайте, да.
Та вас ніхто не знімає.
Свідоцтво про реєстрацію.
Холодно, я вже замерз.
Ну, ви самі ж винуваті. Чим швидше ви показали, тим швидше поїхали.
Да-да.
А ну, мені цікаво, допустим, як це нова поліція, ви ж вже нові, по-новому там.
Перевертайте. Що по-новому?
Ну, чи ви по-старому все?
<laughs> По-старому все.
Що ви, по-перше, задали два питання зразу. Що таке по-новому, що таке по-старому?
Ну, по-новому це вже наче взяток, наче не брать, там
Ну, взятки, б- взятки берете. Да.
А хто взятки вас бере?
без причини не зупинять.
А хто? А що без причини зупиняв?
Отак.
Почитайте е, в наказі нашому, скільки є підстав для зупини.
Ану. Який наказ?
Одинадцять.
Не один.
сто одинадцять.
Чи дванадцять.
Ні, це був, зараз вже його ж не це.
<laughs>
А? Основний сто одинадцять, там е, доповнення.
Ну, основний, да, ну там же ж.
Доповнення там іще.
Да, до...
Щасливо путі вам.
Добре.
І вам щасливо оставатися.
Резину поміняйте, так. Я б на вашому місці не їздив.
Обязательно їду на роботу, ось як зароблю, так і поміню.
А? Гроші ну, пос- візьми у друга свого. У нього грошей куча.
А він бідний, його нема.